Привіт-привіт! Мене звати Настя і ласкаво прошу на моєму YouTube-каналі. Хочу підняти одну дуже цікаву тему. А можеш зараз просто собі допустити таку ідею або уявити, що всі твої страхи, всі твої мрії, твоє ім'я, твоя професія, все, що ти знаєш про тебе, це просто програма. Лише програма. А що твоя реальність – це не істина, а умовність. І це ілюзія. І ти, те, що ти також називаєш своїм життям, це лише сон. І якщо це так, чи готова ти проснутися? <laughs> І так, <laughs> і якраз тема цього відео – це матриця, ілюзія, в якій ми живемо, як із неї вийти. І ось. А, давайте згадаємо фільм «Матриця», да, дуже популярний. Думаю, більшість з вас його бачили. Якщо не бачили, дуже раджу переглянути. Фільм з Кіану Рівз. І а, в фільмі яка ідея йде, якщо дуже сильно переглянутись глибше. А головний герой Нео, да, а він живе начебто своє спокійне життя, але постійно щось йому не дає спокою. У снах, да, пам'ятаєте? І в якийсь момент е, з'являється Морфеус і ніби пропонує йому побачити реальність з пігулкою синьою і з пігулкою червоною. Синя пігулка – це залишитись в ілюзії, і червона – побачити правду. І це насправді не фантастика. У цьому фільмі закладений дуже глибокий сенс. Це насправді символ того, що відбувається з кожним із нас. Тому що а, пробудження – це не якась містика, а це коли ти починаєш бачити, оце не я. <laughs> Це програма, це якісь переконання мої, це чийсь голос у моїй голові. Те, що сталося із Нео. Він е, побачив, Прийнявши червону пігулку, правду. У нього, скажімо так, да, відбулось пробудження. Пробудження до того, що він побачив, що весь його світ – це симуляція, створена машинами, щоб контролювати несвідомо, скажімо так, да, людей. Це дуже глибока така метафора в цьому фільмі, а, але вона не зовнішня, вона більш глибша. Вона показує <clears throat> про те, що матриця у нас в голові, у нашому саме мисленні і баченні і самоідентифікації себе, і в тому, як програми керують нами, нашим життям. Тому що матриця – це насправді, коли ми живемо не в теперішньому також моменті і живемо на автопілоті. І керуємося програмами, які у нас закладені, та як має бути, які ми і так далі. Давайте спочатку, напевно, краще розкажу взагалі, як формується наша матриця, да, щоб було більш зрозуміліше. І далі перейдемо а, глибше, як з неї вийти. І так, матриця а, зазвичай закладається у нас із дитинства. І тому що дитина, вона народжується у стані такому присутності, да? Вона цілісна, вона відчуває себе єдиною зі світом. Але з перших років життя, особливо до семи років, коли вона активно розвивається, да, якраз якщо вивчати там нейропсихологію, то до цього часу дуже активно розвивається якраз права півкуля мозку, мізку. <laughs> І в цей момент е, формується наша така, кажучи, его-особистість, грубо кажучи, е, з різних е, слів, переконань, які були сказані через слова, оцінки, якісь заборони, те, що нам дають в першу чергу батьки, далі соціум і так далі. Це якісь різні ролі, наприклад, там так не можна, так потрібно робити, будь хорошим, будь чемним, потрібно там любов заслуговувати. І цей перелік, він просто безкінечний. У кожної людини просто свої програми, їх дуже багато, і вона потім через ці програми живе, ідентифікує себе з ними і вважає, що це єдина реальність. І проєктує через ці програми своє життя. Грубо кажучи, да, нашу зовнішню реальність, яку в цьому відео я називаю матрицею. Але по факту це все просто програми. І вони не наші.
Це програми, які от якраз заклалися у ліву півкулю мозку, і людина себе ототожнила з ними. І поки ми себе з ними ототожнюємо, ототожнюємо, віримо в них, ми якраз знаходимося в матриці. І це те, що я тут зараз розповідаю, це не просто там історія з якихось книг і так далі, тому подібне. Хоча там, да, звичайно, я навчалася на психолога, і гіпнотерапевт, і коуч, і дуже багато різних духовних практик, але це все також ролі. Все, що я розповідаю, воно також прожити на особистому досвіді, тому що а, запитання, хто я, що я, як змінити своє життя, а, чому ми страждаємо, у мене було <laughs> з дуже маленького віку через свій життєвий шлях. Так як в деяких відео вже говорила, я дуже рано залишилась сиротою, а також в дитинстві у мене була інвалідність, я постійно <laughs> була просто по лікарням, не ходила, і з раннього віку почала вивчати <laughs> все, що можна і не можна, щоб знайти ось відповіді на ці запитання. І навіть не так, щоб знайти, а щоб зупинити це і змінити. Змінити, вийти з того, що мені не подобалось, те, що я не хотіла бачити і приймати як свою реальність. І я знаю на своєму шляху, що це можна зробити, тому що мені це вдалося, не тільки мені одній одній. Якщо ми справді бачимо, відслідковуємо, що це наші програми, як вони нами управляють, і беремо відповідальність на себе, починаємо займатися собою, усвідомленістю. Усвідомленістю – це ключовий момент до, скажімо так, пробудження і згадування себе істинного, і виходу з матриці, і виходу з програм. І такий хочу додати момент також про пробудження. Я зараз знаю, що це дуже тема така популярна, і багато людей вважають, що пробудження – це тільки самадхі, <laughs> або чекають якихось особливих феєрверків, особливих станів, там, екстазу і так далі. Але насправді е, пробудження – це вихід якраз з цих програм, це цілковите прийняття, це тиша, це присутність і це наш природній, по факту, стан, коли ми ось були маленькими дітьми. Це повернення до себе самих. Тобто ми спочатку народжуємося, ми себе пам'ятаємо, потім відбувається забування. І пробудження – це якраз згадування, знову повернення до себе.
І це можна зробити самостійно, так, це шлях. Це шлях, це шлях через усвідомленість, але цей шлях відкриває дуже багато а, дверей. У вас е, змінюється життя, ви починаєте себе по- по-інакшому бачити, ви виходите з постійного цього стресу, тривоги, переживань. І цей шлях, насправді, він доступний кожному, тому що а, пробудження – це не якась магія. Це повернення себе в свій природній стан, який у нас був, коли ми народилися. Це стан цієї присутності. І це наша права півкуля мозку, по факту. Це також стан, коли ми вчимося усвідомлено жити в теперішньому, поточному <laughs> моменті тут і зараз. І бачимо ці всі програми, і не, не ідентифікуємо себе з ними, і виходимо з них. І е, ми перестаємо жити нашими реакціями, нашими якимись тригерами, нами не руководять наші образи, тривоги, оці автоматичні реакції, тому що це автопілот, це ліва півкуля мозку, те, що до нас записали. І зазвичай дев'яносто відсотків людей живуть через ліву півкулю мозку, мозку і тому не можуть вийти, <laughs> да, скажімо так, з матриці. А вихід з матриці, те саме можна сказати, пробудження, це повернення в свою суть. Це повернення і життя з теперішнього поточного моменту. Ось чому так зараз там багато а, є там і книжок, і дуже багато практик можете зустріти, і там та сама медитація. Що вони роблять? Вони всі говорять про те ж саме. Бути тут і зараз. Бути тут і зараз. Тобто медитація, вона також, да, допомагає. Вона допомагає побачити, як працює наш розум, його автоматизми, побачити, що наші думки – це також не ми. І вийти з цього замкнутого кола. Але щоб істинне пробудження глибше пройшлося, не просто якісь феєрверки, а повністю ви могли взяти а, життя, свою відповідальність, побачити, як, які у вас є програми, прийняти їх. Тому що пробудження – це також, в першу чергу, прийняття. Це не просто відльот, як більшість людей хочуть там в самадхі і літати десь в небесах, а це бути, повертатися в тіло і бути тут в тілі. Тому що пробудження – це не, не тільки от відлетіти. Ідея, навіть не скажімо так, і не ідея, неправильно тут буде доречно слово. Ось ця єдина енергія, Бог, Творець, який є в кожному з нас, він не просто так помістив свою свідомість у наші тіла, тому що він хоче проживати ось цей людський життєвий досвід. А всі кудись хочуть відлетіти, прилетіти і не пойми що. Пробудження – це також навчитися, це пізнати свою природу, згадати себе, змінити самоідентифікацію і навчитися жити у цьому тілі, у цій реальності, якій вона є, ось тут, земній, але не на поводу у своїх програм, а в теперішньому моменті, в поточному моменті, через присутність, через свою істинну природу. І це дуже багато відкриває дверей. Це просто змінює ваш внутрішній стан безповоротньо. І я знаю, як цей шлях пройти, тому що я його пройшла також покроково. І я буду ділитися цим на Ютубі, також в Telegram-каналі, і буду повторювати, що це повернення в теперішній момент. Вихід із матриці, грубо кажучи, це повернення в теперішній момент, в присутність. Але не тільки в практиці, яка у вас відбувається п'ять чи десять хвилин в день, а це двадцять чотири на сім, грубо кажучи, так. І зараз імпульс. Е, я зараз виставлю в Telegram свій канал, підписуйтесь, виставлю там практики е, теперішнього моменту, які ви можете практикувати щоденно. Це легкі практики, які ви можете почати практикувати, і далі там глибше я буду розповідати також про більш глибокі практики, але навіть використовуючи ці вже практики, ви можете навча-, навчитися відслідковувати свої програми, свої автоматичні реакції, бачити, як ваш працює мозок, і вже потихеньку, скажімо так, і почати йти на ось цьому шляху виходу із матриці. <laughs> Ось так. Е, якщо ви дійсно цього хочете. Але я думаю, якщо ви переглянули це відео, воно, значить, сто відсотків не просто так вам попалося. Це значить, ваші, ваше вище я, <laughs> ваша істинна суть е, уже згадує. І, скажімо так, вона послала мене, мій аватар, е, в вигляді цього відео, як нагадування, як підсказку, куди вам далі йти. І ви вже, значить, на шляху. Головне просто далі йти, тому що це процес. Це процес. Я також далі йду, і це процес всього життя, але це прекрасний процес. Тому буду закінчувати. Підписуйтесь, задавайте свої коментарі, надсилайте тим, кому вважаєте, корисно це буде, і додавайтеся в Telegram-канал. І до скорих зустрічей. Всіх люблю.